Revi зараз думає, коли цей чмоня перейде на мій аккаунт. Повір, я на стрімах іноді. <gasps> Тут для того, щоб підтвердити вхід на аккаунт у Revi, треба Сяо... для Сяо картинки з'єднати. Калідор. Коклета. <laughs> Коклета. Пута? В неї є стате? Ага. Чекай, а це треба грати в холди? У, ригаю. Чо хороші арти на цьому чмошнику? Зараз ви подивитесь, як я не вмію грати за Сяо і як я не вмію грати за Тігнарі. Так. Е, а, а хто натискає кнопки? А як кнопки натискати? А як грати? Як за це грати? Я не розумію. Бляха, я в ульті Беннета був. Як, як за це грати? Святі небеса, як за це грати? Що, що таке? Як воно грається? Я не розумію. Що це таке? Куди? Як? Боже мій. <laughs> Я, я нічого не розумію. Я за це нуль Сяо не вмію грати. Що це таке? А як? Я натиснув дві. А що? А, боже. А боба. Що таке? Де я? Хто я? Бляха, як ти? Бляха му. <laughs> Я нічого не розумію. Це якось надто рандомно. По-моєму, у мене речарджів немає ніде. Він щось крутиться, зараз я йому покручусь, зараз я покручусь тобі, зараз я... Курва, він крутиться. Що робити? Боже мій, він крутиться! О, no! А, все, докрутився. Що, дострибався? Скільки я єшок натиснув? Я нічого не розумію. А як? А як? О, боже мій. А боже мій. А боба, як дамажити? Куди? Куди? Що це таке?
わしに手を出すつもりか？
А! Він б'є більше, ніж Юла з руки, святі небеса. Вона горить. По-моєму, я з нею горю. Я гарячий хлопець. І що ти мені зробиш? Що я горю? Все, готовий розвалювати. вісім двадцять... Бляха, муха. Вона на двадцять тисяч лупанула. Я нічого не розумію, як за Сяо грати? Що воно робить? Воно щось починає вжень-вжень і кудись пішов. В магазин за хлібом. Вороги сидять вдома, він в магазин за хлібом пішов. Ламе? А де ламен? Та я не буду стрибати за єшки, курва. Відстань від мене!
風よ、知れ。時の油断が。
Ну, мені не подобається. Це не весело, це вжень-вжень, але це не весело. Мені не подобається. Дайте, будь ласка, поверніть мене додому. Хочу додому. Це явно веселіше, ніж мій скарамуш, ну дивитись за цим, як я страждаю. Да я тобі курку цю вб'ю, чи що? Сидить тут лунтується. Щось набираю, щось набираю. А як набрати? Я не знаю, воно не ультує. О, є.
Бляха, муха, куди? Що це було? <laughs> Як на це грати? Я просто кудись ламетнувся. Кажу, в магазин за хлібом сходив, блін. Зараз це чмо розвалюю. Отак іду. Ма! <laughs> Нормально, ульта це не головне, не головне джерело дамагу. Я дно. Я дно. Давай, лох, слабак, виходи з-під землі, боягуз. Як стрибати? Поняв. Погиб. Ого, по сорок тисяч б'є, ні хрена собі дамаге, а що робить далі? О! А як вона ульту набрала? Hell no, man. Я нічого не зрозумів. <laughs> Я нічого не зрозумів. Це було дуже весело. Як тобі сяомейнерство? Чесно? Мені не сподобалось. Його якось тяжко контролювати. Я думав, Єшку Сянюнь тяжко контролювати, а я просто в кут карти полетів. <laughs> Такий, окей. Бо Форзон з фавом, там під триста. <laughs> Таке, блін. Add to blocklist. Дякуємо Реві, що я пограв за це шість Сяо, я нічого не зрозумів. За це треба довго грати, щоб щось зрозуміти. Це щось. Це щось рандомне надто. Андрій правду казав, що з енергією щось деколи буває. Я звик, що в мене майже в усіх кнопки по ка де, навіть у Дехі було нормально більш-менш. А та. Але за Сяо щось тяжко. Треба звикати, незвично. Так сходу якось на ньому і не зрозумієш, як грати.